двадцять третє липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Поле локація. Там же, де в нас були посіви агрегатом Артеміда. А ось, дивіться, ми пробували посів агрегатом Персей. Ось він їде, наш універсальний агрегат, на який ми можемо е, будь-що навісити. Тобто є універсальний носій, бункер шість тисяч літрів, два по три або інша компоновка. А далі ви бачили, як воно працює з агрегатом Артеміда, лапова сівалка, дискова сівалка. А зараз на неї, на цей бункер ми навісили е- Персей. Приставка з моноколесом, нульовий посів. І на цьому ж самому полі, в цій ж самій локації, комбайн збирає ячмінь, а ми зразу за ним сіємо сою. Побачимо, або сидерати, а може ще й соя вродить. Навішували на артемідовську бочку агрегат Персей. Це нульова сівалка наша. І здійснювали посів сої одразу після збирання урожаю. Ну, от перші сходи. Це перше касання цієї сівалки взагалі до землі. Деякі моменти нас там звабили, ми трошки переробили, але взагалі-то є перші всходи. Знаємо, куди далі треба рухатись. О. Має право на життя. Вон видно. Це ми тут були валки лежали, ми сюди не сіяли. А ось знову такий рядочок. І пішов. О. Має право на життя. От соя скрізь видно, що бачимо тут, отут раз, два, три, чотири, п'ять проходів посіяні. Видно, що вони зеленіші, там посходила соя. Соя є, Персей має право на життя, будемо далі з ним працювати і добиватися результату, такого ж, як з Артемідою.